З недугами серця, каже Олександр Прилуцький, бореться майже п'ятнадцять років. За цей час пережив інфаркт та як наслідок мав серцеву недостатність.
Останні п'ять місяців для того, щоб встати з кроваті, це мені треба було зробити три максимум, мінімум три попитки, щоб я не втратив свідомість.
Врятувати його, каже, мала б трансплантація. На неї, додає, чекав недовго.
дев'ятнадцятого січня зателефонували в сім часов ранку. Е, Артем, этот трансплантолог, сказав, що є серце, згодні ви ли на трансплантацію. Естественно, ми сказали, ми згодні. Я не хвилювався, я відпустив ситуацію, буде як буде. <clears throat> Та потім вже мені розказали, яка була Санта-Барбара.
Справа в тому, пояснює кардіохірург Олег Журба, що донор був за двісті кілометрів в Умані. Здолати такий шлях швидко і без авіації задача не з простих. На все мали не більше чотирьох годин.
Від початку забору до моменту того, як воно вже заб'ється в інших грудях. Тому що якщо ми говорили про транспортування авто, ну ви знаєте, до Умані їхати як мінімум, ну я не знаю, я дві з половиною години, напевно, це саме мінімум для того, щоб це якщо хороша погода. Тобто у нас залишалося на все про все півтори години. Але все-таки ми прийняли рішення, нам, ми дякуємо екстрену медичну допомогу.
За кермом швидкої тоді був Андрій Капшутар. Аби встигнути, пригадує, доводилося тиснути на газ.
Переживал, конечно, немножко, но был уверен, что машина заправлена, исправна. Знал я дорогу. И был уверен, что доеду без происшествий.
Наші хірурги, які їхали, кажуть, ми тихо помолилися, коли він їхав під двісті.
Серце доставили вчасно та надалі зіштовхнулися з новою проблемою.
Під час скорочення серця спочатку воно заскорочилося непогано, а потім настав такий момент, якась була пауза, і в операційній царила така атмосфера дуже напружена. Навантажували, навантажували, воно почало скорочуватися. Ми були хірурги достатньо стомлені, я пішов відпочивати додому, а частина нашої команди, наші анестезіологи, вони залишилися з пацієнтом.
І вже на ранок лікар отримав ось це фото. Олександр усміхається та передає привіт рідним з реанімації. Відтоді минув майже місяць. Пацієнт одужує, каже лікар.
І він буде мати великий шанс на довготривале якісне життя. Головне – якісне.
Почувається добре, підтверджує Олександр. Смарт-годинник, додає, не обмане.
Вже вчора я пройшов перші свої три тисячі шагів. Сьогодні вже зранку вже дві. Думаю, до вечора буде чотири. І з кожним днем состояние все краще, краще і краще. Серце я не відчуваю.
Таке серце, як, як було в мене в дитинстві.
Вперше за місяць не через скло, а наживо Олександр спілкується з дружиною та сином. Тепер, коли повноцінному життю тата нічого не загрожує, надолужуватимуть втрачене, каже Ігор.
Як тільки він виздоровіє, я обов'язково зводжу його, звожу його на риболовлю, тому що він дуже любить у нас риб- риболовлю. Також він хоче повернутися до роботи, ми займаємося ремонтом автомобілів, і він дуже хоче цим займатися, він це любить, і будемо займатися цим ділом разом.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.